Хтось виїжджав за кордон, хтось залишався там. Але були й такі, і є такі, хто повертається додому. І в мене от такий є сусід. Об'їздив всю Європу по роботі, заробив грошенят, і можна було залишатися, ніхто його відтіля не виганяв. Але дзвінок до мами: «Мамо, я їду додому». Приїхав додому, зібрав військову амуніцію, купив все, що треба, і спальник, і берці, і що там ще треба було, і пішов в воєнкомат. І сьогодні він там, на фронті, на передовій. І, ви знаєте, народився вірш, де він там, де все не так просто. І не просто, а навіть страшно, але він цього не говорить, що там страшно. Він мамі говорить так, коли мама задає запитання, як справи. «Все добре, мамо, я помив ноги, і все у мене в порядку». І народився вірш. От тепер я його прочитаю. Він називається «Телефонна розмова». Ввечері телефонує до синочка мати. «Як, синочку, твої справи? Хочу запитати, чи в порядку все у тебе, чи ти не хворієш? Обіцяв ти бути вдома, як тільки зумієш». Син її уважно слухав і став відповідати. Помив ноги і умився, ось уже стелюся, перед тим, як засинати, Богу помолюся. На добраніч, моя нене, за мене не хвилюйся, дуже добре все у мене, а вже поряд друзі. Так говорить мамі син, неначе з курорту. А насправді він сьогодні на переднім фронті. Зриви мін, гуркіт гармат. Де той спокій, люди?
А на грудях автомат і вирви усюди. Спи, синочку мій хороший, якщо можеш спати, я твій сон охороняю, бо я ж твоя мати, пригорну тебе до серця, хоч ти й не маленький. Чи знімав ти оті берці, чи обідав, чи вечеряв, любий мій, рідненький? Ох, синочку, сину мій, чекання й тривога, нелегкою в тебе є додому дорога. Та я вірю, що прийде наша перемога. Я діждусь тебе, зігрію, стану на порозі, і ми разом порадієм жданій перемозі. Отак, здавалось би, просто, але зовсім не просто. Здавалось би, спочатку з гумором, але зовсім не з гумором. Там не до гумору, там сніг і мороз, там вода, там лють, там ненависть, там кров, там біда. Але вони стоять. Вони стоять, вони нас боронять, вони обов'язково повернуть Україні мир, щастя, добробут, злагоду і подальше процвітання. Але у них є підтримка, і вони це знають. І ця підтримка сильна. Це не тільки батьки, а це зовсім-зовсім чужі люди, які що вміють, що можуть, чим можуть, допомагають отим хлопцям, що боронять нашу землю. Це і сусідка моя, яка зараз волонтерить, це і варить борщі, і ліпить вареники, і роблять, як вони кажуть, конфетки, цукерочки. І з чого ви думаєте? Вони просто із сухофруктів, ізюму, меду, горіхів. Вони роблять їх і відправляють нашим хлопцям. Це і моя сестра, яка просто пече пироги або булки і віддає волонтерам у другу школу, і вони відправляють на фронт. Це волонтери із, як я вже сказала, із нашого технікуму. Це і ті, хто в'яже носки. Є в нашому будинку культури клуб. Дуже хороший клуб жіночий, «Фантазія і творчість». Вони в'яжуть носочки і відправляють, шкарпеточки, і відправляють на фронт. Одне із занять було, коли робили викрійки і відправляли волонтерам у другу школу. Викрійки чого?
подушечок, щоб солдат міг прилягти, якщо десь в умовах не в тих, яких хотілося би. І відправляють туди. Тобто серед цих жінок також є волонтери, які в'яжуть, печуть, варять і відсилають на фронт. А є такі, як я. Не печу, не в'яжу, але я пишу вірші. І я їх написала дуже багато. Мені дуже довго не писалося. Дуже довго не писалося. Я писала з молоду, але дуже довго не писалося. Чомусь, не знаю чому. А потім, у жовтні місяці, у місті з'явилося дуже багато переселенців, біженців і дуже багато автівок. І я подивилася у вікно, стоять автівки. Їх багато, як низка, як буси, стояли автівки. І народився перший вірш із теми «Війна». Стоять автівки під вікнами, вони наче на варті, лиш на мить зупинилися на низенькому старті, а в повітрі тривоги звук попереджує: бережись, а у кожного серця стук: боронись, солдат, боронись. Так, війна прийшла у мій дім, і розруха, і печаль, і горе, та ми сильні, на тім стоїм, повернемо Донбас і море, буде мир і на нашій землі. Заведуть автівки мотори і відправляться вдаль кораблі у омріяні мирні простори.